Доброго дня! Мене звути Вікторія. У Вищу школу здоров'я до лікаря Василя Івановича Чайки прийшла, щоб розібратися, як працює наш організм, які зміни відбуваються в ньому, завдяки чому вони відбуваються і як вірно на них реагувати. На курсі одержала дуже важливу, цікаву, цінну, корисну інформацію для себе. По можливості стараюся виконувати всі поради і рекомендації лікаря. Результат тільки позитивний. Це спокій, натхнення. І хочеться жити, не просто жити, а жити з мудрим розумінням. Василь Іванович знаходить в собі сили донести до нас цінний, унікальний багаж знань і корисні поради, які так необхідні кожному із нас. Пройти курс рекомендую кожному, хто хоче бути здоровим і жити довго та щасливо. Курс – це залог здоров'я майбутнього. Курс корисно людям різного віку. На ньому просто, доступно і зрозуміло. По можливості хотілося пройти всі курси у Вищій школі здоров'я шановного лікаря пана Василя Івановича Чайки. Вища школа здоров'я. Ви найкраща школа. Без вас не можна уявити розквіт медицини в будь-які часи. Будьте щасливі та здорові. Ви рятуєте життя, даруєте майбутнє прекрасне, здорове і надійне. Нехай же і вас не турбують неприємності, нехай ваша популярність зростає, а ваш природній біологічний потенціал в лікуванні людей тільки додається. Щиро і від душі величезне вам дякую. Ви найкращі!